Друзі, всім привіт! Сьогодні десяте травня. Почали робити, так сказати, полемо, готуємось до а, укорінення майбутніх саджанців. Дівчатка пройшлись. Ідуть не швидко, але йдуть як, якісно, так сказати. Я таке люблю більше, тому що є люди, які, так сказати, можуть за день зробити те, що робиться два, а потім ще потрібно перероблювати. Тут дівчатка молодці, гарно полють, підготовлюють земельку до пригінання. Залишилось їм половинка, я бачу, десь три-чотири рядочка. Нормально. Грубо кажучи, трошки більше половинки пройшли. Завтра дополять. Ну да, далі вже. Далі вже ще не поляне, тут уже поляне. Тому, кому буде потрібний посадковий матеріал, будь ласка, можете вже, от хто буде там брати двадцять п'ять-п'ятдесят штучок і більше, звертайтесь, записуйтесь, тому що є люди, які записуються на, у, у, там, сказати, дзвонять у кінці жовтня, просять там сто-двісті штук, а такого вже немає. Великі партії, ну як великі, більш-менш непогані партії замовляються зарані, а там хто бере вже п'ять-десять штучок, то вже таке діло. Якось так. Тому всім успіхів, звертайтеся.